Проводи зими – то ціле обрядове дійство, що поєднало пісні, танці і жарти. Досить морозна погода не стала на заваді житомирянам, аби спостерігати за півторагодинним дійством.
Сьогоднішнє свято саме таким і було. Було задіяно дуже велика кількість артистів, я не знаю, навіть дуже важко порахувати: сто, двісті, триста, можливо, і тисяча. Всі в одному пориві хотіли зробити людям свято.
І все ж кульмінацією став вогонь. Спочатку міський голова Житомира Володимир Дебой, привітавши житомирян, підпалив опудало зими. Згодом почалося вогняне шоу та салют. Власне, обіцянки, що такого дійства у Житомирі ще не було, організатори дотрималися. Феєрія тривала сім хвилин і таки перенесла гостей у своєрідну казку.
В цьому відношенні не переживаю. От ви знаєте, спокійно, тому що салют, ви знаєте, це піротехніка, це здоров'я життя людей. Всі ці салюти, які ви бачите, це наш житомирський приватний підприємець.
Тобто він їх виготовляє і створює такі конструкції?
Він виготовляє, сам монтував цілий день, і він навіть його замовляють по всій Україні.
Тим часом очільник Житомира охоче ділився своїми враженнями від святкування Масниці та споживання смачного символа – млинців.
Ніжність прийде разом. Я дійсно пробував млинці, це традиційне блюдо, і пробував млинці з різною начинкою. Більше всього сподобались мені звичайні млинці зі сметаною. От, і, на жаль, я не готував сам, хоч, власне, колись, коли ще служив в армії, то знаю, як готувати млинці, вмію.
А ще Володимир Дебой зізнався, найбільшою нагородою для нього стали подяки житомирян за організоване свято. Відтак Великий піст є змога зустрічати з позитивним настроєм.